Привіт всім! Сьогодні видалася гарна погода бездощова, тож вирішив трошки покататися, подивитися, чи є вже горіхи, і пошукати терену ще трішки нарвати. Але поки до них не доїхав, натрапив на кущик ось такої стиглої ягоди. Це, раптом хто не знає, калина.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Насичено червоні, соковиті, дуже-дуже красиві ягідки.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Нарвав ось уже один луточок.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
Я з собою взяв два, думав, обидва будуть на терен, але буде один на калину. Правда, поки що не знаю, що буду з нею робити, але пам'ятаю, бачив колись в інтернеті рецепт варення з калини і знаю, що її можна якось пересипати з цукром. Так що має вийти щось смачненьке і корисне. Під'їхав і бачу, що горіх пустий. Відразу подумав, що вже люди все оббили, бо тут дерева попід дорогою крізь поле, час від часу хтось їздить, бачить, коли стиглі, і оббиває. Але ось один горішок. І вже шкарлупа лущиться, горіх легко виймається. Ось там бачу ще один, там ще два над ним, там всередині ще два, ще два, ще два. Ну, коротше, трішки є. Горішок легко розколовся, всередині не трухлявий, біленьке, гарненьке зернятко. Ням. Падайте, горіхи великі і маленькі. Горіхи попадали, лишилося їх позбирати. А це от шипшина трапилася. Дуже великий кущ, багато плодів, теж такі великі, гарні. І це смачна така штука, коли стигла, але поки що вона ще не стигла тут. Тому залишаємо на потім. Якщо я тут потім ще буду в цьому році. Ще нарвав лоточок терену, хочу пересипати цукром, і він пустить сік, і вийде такий дуже класний, смачний сиропчик. От там от прямо на тій ділянці лісу, де видно посадку, там менші такі дерева. Це зона опеньків. І звідси напряму, можливо, кілометр відстані.
І вже кінець вересня, опеньки можуть бути. Було б добре з'їздити подивитися, але напряму тут ніяк не проїхати, бо раніше там була дорога, а зараз поле засіяне кукурудзою, повністю дорога та зорана, через кукурудзу не попреш, а їхати по кругу аж кілометри два туди, потім ще з кілометр назад. У мене нема бажання, та й вже часу нема, так що буду їхати просто додому. А опеньки вже подивимось іншим разом. Ще помітив якісь яблучка в кущі серед терену. Треба перевірити. Раптом смачні. Реально прикольні яблука. Але їх тут небагато. Маленька яблунька. Буквально штук 10 яблучок. Зупинився, покажу. Хтось висадив собі поле малинок. Звідси не буде видно, але я бачу, що там от є червоні ягідки. Можна було б підійти позичити одненько, але так робити негарно, так що не будемо. Це я до чого? От поки одні розвивають якусь свою власну справу, займаються бізнесом, створюють щось, розвивають свою країну. Інші марять якимись середньовічними ідеями, під інші я маю на увазі росіян, лізуть в Україну, нищити все, що ми створюємо, захоплювати наші домівки, наші території, вбивати нас, грабувати. І от що вони, власне, зараз і роблять. І це так прикро, і злість просто бере. І нехай мене YouTube зараз за це забанить, це відео, але просто захотілося виговоритися. Коротше, треба допомагати Збройним силам, як можемо. Бажано грошима, на якийсь фонд «Повернись живим», на якийсь фонд «Притули». Будь-кому, хто може купити якусь зброю, яка вбиватиме цих клятих росіян. Напевне, щоб трохи розвіятися від цих негативних думок, які щось нахлинули, поїду отак через поле прямо і ризикну там внизу пошукати кладочку через цю річку напряму. І якщо я її не знайду, то доведеться вертатися назад і їхати по подвійному колу вже, щоб потрапити ось туди от додому, до цих багатоповерхівок різнокольорових, які там видніються вдалині. Зацініть, натрапив на будинок і з закосом під замок.
Такі от у людей смаки були, чи може й досі є. Хороші новини. Я таки знайшов інший переїзд через річечку. Це, звісно, не устя по розміру, але без кладочки все одно не переїдеш велосипедом. Принаймні так, щоб не йти по коліна в воді. Кому треба гарний котеджик, район Щасливого. Файно, коли роблять отак різні фасади. Але не класно, коли роблять оці от суцільні бетонні паркани високі. Поруч ще одні симпатичненькі. Оцей будиночок симпатичний. Значно краще виглядає, ніж отака от різнокольорова розмальовка. Прямо на фінальній ділянці шляху так гарно підскочив, що ледве втримав керування. Ладненько, я вже майже вдома, так що пока. Попрощався я раніше часу. Минуло кілька днів, знову гарна погодка. І я приїхав по горіхи в інше місце. На фоні тут соняшникове поле. Коли соняшник стиглий, то воно вже не так гарно виглядає, як на фотографіях в інтернеті, які всі в соцмережі виставляють, де жовті квітнучі соняшники. І от попід цим соняшниковим полем тягнеться така собі лісосмуга, попід краєм якої ростуть горіхи. І їх тут дуже багато. Не оббиті, при бажанні можна мішками їх набивати. Але треба перевірити, чи гарні всередині, чи легко лущаться, і які будуть гарно лущитися, ті й збиватиму. Не знаю, чути вам чи ні, але не встиг я навіть вибрати, з якого дерева горіхи оббивати. І знову повітряна тривога. Другий раз вже за сьогодні. Знайшов я ось такі от горішки. Біленькі, гарненькі, не дуже великі, але дуже м'яка шкарлупа, легко лущиться. Єдина біда, що тут під деревом хтось нарізав отакого гілля, порозкидав, не прибрав його. Відповідно, збирати буде незручно. Ну і треба ще вилізти на цей горіх і оббити їх. От я на вершині горіха. Зараз потрясу, слухайте, як падають.
Сподіваюсь, чути так, як вони тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Файно. Фух. Щойно видерся на отой горіх, страс його. І тепер на землі куча таких горіхів. Великі, теж доволі тонка шкарлупа. Можна розчавити голими руками, отак взяти і видавити цей і виняти метелика. Назбирав половину десь рюкзака, вже доволі важкий. Хватить з мене. Якщо назбирати повний, то моя спина не подякує. Доведеться потім тиждень на уколах сидіти. Ще десь одну рукавицю посіяв. Яка рука після горіхів. Ця була без рукавиці, а ця була в рукавиці. Як бачите, ніфіга не помогло. Так, велосипед на місці. Без мене нікуди не поїхав. Проїжджаю повз якусь пекарню, і такий запах свіжої випічки, просто офігеть який. Хоч бери, перелазь через оцей от паркан і шукай, де там ці булочки печуть. Майже доїхав додому, але вільна лавочка біля озера, то зупинився посидіти, помилуватися. Їхав оце повз якусь пекарню, і запах випічки був настільки сильний, що приїхав додому і мусив спекти свій улюблений яблучний пиріг. Там всередині свіжі яблука і ожиновий джем. Не відпочинком єдиним, крім того, що кататися, збирати всякі ягідки і горіхи, треба ще працювати. Власне, сиджу зараз за комп'ютером, заповнюю тут документи по роботі і хотів порекомендувати корисний YouTube канал «Податковий консультант» називається. Веде його Олександр Зарайський, дядько з Харкова. Зараз він ніби десь на заході України був змушений переїхати через довбаних росіян. І записує він, коротше, корисні всякі відео, хто підприємець, то тут різні цікаві ситуації розказує, які бувають з податковою. Ну і, звісно, відео про те, як подавати податкову декларацію там за квартали, за півріччя і так далі і тому подібне. Власне, по його відео я завжди подаю, все окей, якраз от подав чергову. І тут мені ще прийшов після цього лист Так, фокусуйся. Не зв'язаний з податковою, але він нагадує мені про необхідність продовжити домен для одного з моїх сайтів. А це означає, що пройшов вже майже рік з моменту, коли я почав записувати відео, в якому хотів розповісти про те, чим я займаюся, про основну сферу своєї діяльності. На прикладі одного сайту, де показав би, як реєструю домен, як створюю сайт, де беру для нього контент, за скільки купую цей контент, скільки загалом планую інвестувати в цей сайт, яка буде дохідність, за скільки часу ці інвестиції повернуться, і так далі, і так далі, і так далі. Але 24 лютого Росія почала бомбити всю Україну. Росіяни з усіх сторін полізли в нашу країну, почали обстрілювати наші міста, бомбити все, вбивати українців. Відповідно, економіка сильно впала. Мені стало теж не до цього сайту, я перестав в нього вкладати. І, власне, вже це відео, яке я планував, воно не вийде. Так що зараз коротко скажу просто, що є на даний момент і з чим я таким займаюся. Це отакий от простенький сайт по темі кулінарії з різними рецептиками, всякими штучками для кухні і тому подібне. Назвав я його Кардамон. Це таку назву придумав. Зараз ось графік з моменту запуску. Зразу не було трафіку, не було. Потім почав рости, рости, рости і росте по сьогодні. Зараз його відвідують десь 500 тисяч людей в день. На вихідних більше, в будні дні менше. Тут в мене отака от табличка, написано, в кого я купував рецепти, за скільки купував. От, там від 60 до 150 гривень залежно від рецепту. Як бачимо, 13 жовтня 2021 року почав. Тут загальна сума 29 650 гривень. Ну, на той час це приблизно 1100 доларів. І сумарно я встиг купити 380 цих рецептів на таку от суму. І за рахунок цього досі оце росте відвідуваність. Також в мене тут є табличка з доходом. Коротше, не фокусується, де не фокусується, ну ближче. О, сфокусувалося. Суть в тому, що до сьогодні от вернулося 90 доларів, ну майже 100, грубо кажучи, З них 57 за останній місяць. Тобто якраз оцей трафік пішов вверх, і сайт почав трішки приносити більше дохід. Сподіваюсь, відвідуваність цього сайту буде рости ще найближчим часом за рахунок опублікованого раніше контенту, оскільки інвестувати гроші я в нього поки що не планую, бо дохідність впала в 3 рази. І якщо раніше я планував інвестувати сюди за рік 3000 доларів, і вони б мали повернутися в найгіршому випадку там за 2 роки, а далі вже чистий дохід йшов би, то тепер при втричі гіршій дохідності ця окупність може наступити там через 6 років. А зараз такий час, що навіть не знаю, що там буде через кілька місяців. Відповідно, поки що працюємо тільки своїми силами над сайтами, тому що все одно працювати треба, треба намагатися розвивати, бо гроші зараз треба як ніколи. А на завершення вам смачненького яблучного пирога. До речі, з калини, яку я збирав на початку цього відео, варення вийшло несмачне, має виражений гіркуватий присмак, як і калина. Хоча в рецепті було написано, що після приготування цей присмак зникне. А в іншому рецепті люди пишуть, що цей присмак зникне, коли варення довго постоїть. Що ж, побачимо, але мені не сподобалось, так що рецептом ділитись не буду. Зато з терену вийшло доволі прикольне. Навіть не варення вийшло, а джем без кісточок. Рецепт на цьому кулінарному сайті я публікував. Напевно, на цьому відео буду закінчувати. Сподіваюся, хто мене дивиться, зрозумів, чим я займаюся. Це, так би мовити, підприємницька діяльність в сфері інформаційних сайтів. Тому що багато хто досі думає, що я якийсь там комп'ютерщик, програміст і так далі, і тому подібне. Хоча HTML і CSS я знаю, розбираюся, шаблон для свого сайту можу зробити самостійно. Але все-таки це не програмування. Тобто я ніякий не програміст, я підприємець.